Доброго дня! Це П Т О номер один міста Вінниці. Запрошую на навчання. Навчаємо різних професій – кухарів, будівельників, ювелірів. А сама головна тема у нас – металообробні професії. І сама головна професія – це є верстатник широкого профілю. Фактично три професії. Майстер електромонтерів Сергій Олександрович з учнем Віталієм перевіряють роботу електрообладнання фрезерного верстата. У практичному центрі учень Ярослав виконує токарну обробку гільзи. Майбутній ювелір Настя обробляє чоловічу прикрасу. Слюсарі-ремонтники колісних транспортних засобів проводять разом з майстром виробничого навчання Русланом Васильовичем технічний огляд автомобіля. Олена Володимирівна проводить урок виробничого навчання з учнями кухарів-кондитерів.
Мені дуже подобається навчатись в Ц П Т О номер один.
Майстер виробничого навчання Сергій Чигорський проводить урок виробничого навчання з майбутніми будівельниками. Наші учні харчуються в їдальні, забезпечені гуртожитком, отримують стипендію. Маємо хорошу спортивну базу. До зустрічі! Чекаємо вас на навчання.